Якщо ти успішний чоловік з потужним потенціалом, але зараз проживаєш доволі болючий період у своїх стосунках. І ці стосунки настільки вже зараз напружені, що доходить ситуація і до розводу. Але десь глибоко всередині все ж таки є любов. І не хочеться втрачати ось ці стосунки. Але стосунки – це є кожнодневна праця. І особливо це є впливжінки. Особливо це є впливжінки. І тому, якщо ти успішний, адекватний, мудрий чоловік, я на це наголошую, то у тебе є два варіанти. Якщо ти вже бачиш, що ці стосунки тебе обесточують, вони знищують твій потенціал, вони знищують твій бізнес, або більше, якщо ще в тебе є кредити і борги, то це дуже великий сигнал того, що твоя дружина тебе просто знецінює, твоя дружина тебе вбиває. І якщо ти мудрий чоловік, який себе цінує, який себе любить і поважає, звичайно, ти не дозволиш цьому відбутися. Тому тут є два варіанти. Є два варіанти. Або ти вилікуєш свою дружину, і я тобі суттєво в цьому можу допомогти за допомогою гіпнотерапії, тому що це не її вина. Її так навчили в дитинстві обезцінювати чоловіків. В першу чергу це йде обезцінка тата. Або ти просто вийдеш із цих стосунків просто легко. Але також в тебе можуть бути програми, які можуть тобі не давати вийти з цих стосунків, програми жертви, програми, програми відчуття вини і так далі. І ці програми якраз не дають тобі прийняти ось це таке рішення, так, вийти з цих стосунків. Навіщо тобі стосунки, які тебе вбивають? От скажи мені, для чого тобі стосунки, які тебе вбивають? Бо релігія так сказала, так? Бо що в тебе має бути одна жінка і все, і там це, і так далі. Чи ще хто тобі це сказав, так? Що одна жінка має бути і на все життя? Має бути жінка, яка тебе наповнює, яка тебе любить, яка тебе окриляє, яка робить з тебе Бога. І якщо цієї жінки, і тут я знову ж таки кажу два варіанти, або ти виходиш з цих стосунків, або ти просто робиш все для того, щоб вилікувати свою дружину, для того, щоб вона почала нарешті тебе наповнювати. І вилікувати насправді можливо, тому що я сама є прикладом тої жінки, яка була жінкою темрявою для свого чоловіка, знищувала його, до жінки, яка зараз свого чоловіка робить Бога і наповнює свого чоловіка. Тому, якщо це є твоя біль, і ти дійсно хочеш вирішити це питання раз і назавжди, ти хочеш стати тим чоловіком, у якого є прекрасна сім'я, тому що сім'я – це є крутий фундамент, якщо там все прекрасно і класно, значить тоді легко йде і бізнес, і справи, і наповнення, і так далі. Це є потужний фундамент. Якщо в тебе на цьому фундаменті все рушиться, і ти дійсно, це є твій пріоритет, записуйся до мене на консультацію, отримуй чіткі інструменти, а в глибокій роботі віднаходь цінність, любов до себе, відповідно, цінність інших людей по відношенню до тебе. Тому що так, як ти відносишся до себе, так і до тебе відноситься весь світ.
Записуйся на консультацію, і я гарантую тобі, що в глибокій роботі зі мною ти віднайдеш і щастя, і спокій, і прекрасні стосунки, ти станеш справжнім чоловіком, і це допоможе тобі проявлятися у всіх сферах твого життя.